ЗізнАння топ-менеджера компанії Тікток.
Do you have a parent company in China that has access to user data?
Чи є у вас материнська компанія в Китаї, яка має доступ до даних користувачів, так чи ні?
Yes or no?
Нові санкції США проти таємних спонсорів ХАМАСу. Хто потрапив до списку? Вашингтон підтримує війну Ізраїлю проти терористичного угруповання. А китайський лідер Сі Цзіньпін перервав мовчання щодо конфлікту, заявивши, що хотів би його якнайшвидшого завершення. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі».
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Я Тіффані Маєр.
A rare confession from TikTok.
ЗізнАння від Тіктоку. Один із керівників соцмережі підтвердив, що його материнська компанія в Китаї має доступ до даних користувачів.
A senior executive there confirming the app's Chinese parent company has access to user data.
Do you have a parent company in China that has access to user data?
Чи є у вас материнська компанія в Китаї, яка має доступ до даних користувачів, так чи ні?
Yes or no?
Так, є випадки, коли ця китайська материнська компанія також регулюється державним національним законодавством Китаю.
Yes, there are instances where And is that Chinese company, your parent company, is it also regulated under Chinese state national law that should the Chinese government want to access their information, third party to you, that they could do that, sir?
Якщо китайська влада захоче дістати доступ до інформації третьої сторони стосовно вас, то вона зможе це зробити, так чи ні?
Yes or no?
Я не експерт з китайського законодавства.
Лібер не сказав, чи має Пекін доступ до цих даних.
Lieber didn't say whether Beijing has access to the data.
Проте, згідно з китайським законодавством, компанії мають передавати дані користувачів на запит офіційних осіб.
Under Chinese law, companies have to hand over user data if officials ask for it.
TikTok – одна з найпопулярніших соцмереж у Сполучених Штатах.
Chinese-owned TikTok is one of the most popular social media platforms in the U.S., now with 150 million American users.
Серед її користувачів 150 мільйонів американців, зокрема дві третини всіх підлітків США.
Two-thirds of American teenagers say over who has access to TikTok's user data has been brewing.
Однак суперечки про те, хто має доступ до даних користувачів TikTok, не вщухають. У травні розслідування Forbes показало, що програма зберігає в Китаї фінансові дані найпопулярніших авторів платного контенту, зокрема номери соціального страхування та податкову інформацію.
In May, a Forbes investigation said the app has been storing some of its most popular paid content creators' financial details in China. That includes social security numbers and tax IDs.
Колишній співробітник TikTok висловив аналогічні побоювання.
A former employee is also voicing similar concerns.
У своєму позові він звинуватив материнську компанію соцмережі в тому, що в її пекінському офісі діє осередок Компартії Китаю і що вона має повний доступ до всіх даних компаній, навіть до тих, що зберігаються в США.
In a lawsuit, he accused TikTok's parent company of hosting a Chinese Communist Party cell in its Beijing office, and that the cell has supreme access to all the company data, even data stored in the U.S.
Компанія TikTok заперечує, що зберігає дані користувачів у Китаї.
TikTok has denied storing user data in China.
У березні цього року її виконавчий директор дав свідчення у Палаті представників, тоді він заявив.
Its CEO testified in the House in March. He stated at the time,
Американські дані в минулому завжди зберігались у Вірджинії та Сінгапурі, і доступ до них здійснюється нашими інженерами за необхідності.
Virginia and Singapore in the past. And access of this is on an as required basis by our engineers globally.
Понад 28 штатів США заборонили використовувати TikTok на урядових гаджетах.
Over 28 U.S. states have banned TikTok on state-owned devices. The European Union also ordered staff to remove the app from their corporate devices.
Європейський Союз також зобов'язав чиновників видалити програму з корпоративних пристроїв.
Utah filed a lawsuit against TikTok over child social media addiction concerns.
Водночас штат Юта подав позов на TikTok у зв'язку з тим, що він викликає дитячу залежність від соціальних мереж.
New sanctions on what's been called a secret Hamas investment portfolio.
Нові санкції проти так званого секретного спонсора ХАМАСу.
U.S.
Уряд США вжив заходів проти великої фінансової мережі терористичного угруповання, що веде війну з Ізраїлем.
authorities took action on Wednesday, targeting the terrorist group's vast financial network in its war with Israel.
Хто ж насправді фінансує його атаки, розберімося.
Who's really funding its attacks? Let's dive in.
The Treasury Department on Wednesday announced new sanctions targeting Iran's ballistic missile and drone system.
Міністерство фінансів США запроваджує санкції щодо осіб та організацій, залучених до іранських програм створення балістичних ракет та безпілотників.
They cover 20 entities that support Iran's Islamic Revolutionary Guard Corps and the country's defense ministry in producing and spreading missiles and drones.
Вони охоплять 20 організацій, які допомагають Корпусу вартових Ісламської революції Ірану та Міністерству оборони країни виробляти та розповсюджувати ракети і безпілотники.
Those sanctioned include 11 individuals, 8 entities, and one cargo vessel. Among the group are Iran-based equipment firms and their directors, Hong Kong-based tech companies.
Під санкції потрапили 11 фізичних та 8 юридичних осіб, а також одне вантажне судно.
Those sanctioned include 11 individuals, 8 entities, and one cargo vessel.
Серед них іранські фірми з виробництва обладнання та їхні керівники, гонконгські технологічні компанії, громадяни Китаю, міністр оборони Ірану та аташе з питань оборони Ірану у Венесуелі.
Among the group are Iran-based equipment firms and their directors, Hong Kong-based tech companies, Chinese nationals, Iran's defense minister, and Iran's defense attaché in Venezuela. Those entities will be blocked from access. Those entities will be blocked from accessing any property or financial assets they might have in the U.S.
Цим особам буде закрито доступ до будь-якої власності або фінансових активів, які вони можуть мати у США.
The sanctions also prohibit U.S.
Санкції також забороняють американським громадянам, компаніям та фінансовим установам будь-які операції з цими особами.
citizens, companies, and financial institutions from engaging in certain transactions with those entities. The Treasury Department said in a statement, Iran's reckless choice to continue its proliferation of destructive UAVs, and other weapons prolongs numerous conflicts in regions around the world.
У заяві Міністерства фінансів йдеться: Іран обрав безрозсудний шлях поширення руйнівних БПЛА та інших видів озброєння. Це затягує численні конфлікти у всьому світі.
The new sanctions come as the United Nations restrictions on Iran's missile-related activities are set to expire.
Нові санкції вводять у зв'язку з тим, що закінчується термін дії обмежень ООН щодо ракетної діяльності Ірану.
Chinese leader Xi Jinping says he wants the Israel-Hamas war to stop as soon as possible.
Китайський лідер Сі Цзіньпін заявив, що війна між Ізраїлем і Хамасом має завершитися якнайшвидше.
And according to Chinese state media, Beijing is willing to work with Arab governments for a lasting solution to the conflict.
За даними китайських державних ЗМІ, Пекін готовий співпрацювати з урядами арабських країн у пошуках довгострокового вирішення конфлікту.
Xi reportedly said that a ceasefire was imperative to prevent the conflict from expanding and spiraling out of control.
Сі заявив, що припинення вогню є обов'язковою умовою, яка допоможе зупинити розширення конфлікту і не дасть йому вийти з-під контролю.
The leader stated that China supports Egypt's efforts to let humanitarian aid into Gaza through the shared border.
Він також висловив підтримку Єгипту, який пропускає гуманітарну допомогу до Гази через спільний з анклавом кордон.
Xi's remarks are the first he's made about the conflict after China previously showed support for establishing what it called a state of Palestine.
Це перша заява Сі Цзіньпіна щодо цього конфлікту. Раніше Китай висловлювався за створення палестинської держави. В окремій заяві Сі сказав, що Китай готовий працювати з Єгиптом над зміцненням співробітництва в галузі інфраструктури, сільського господарства та відновлюваних джерел енергії.
In a separate statement, Xi said China was willing to work with Egypt to strengthen cooperation in infrastructure, agriculture, and renewable energy. He added that he would also encourage Chinese companies to invest there.
Він додав, що також заохочуватиме китайські компанії інвестувати в Єгипет.
China has a long-standing history of funding infrastructure and projects in developing countries, with the purpose of making the countries economically reliant on China.
Пекін уже давно фінансує інфраструктуру та проєкти в країнах, що розвиваються. Його мета – зробити ці держави економічно залежними від Китаю. Китайські інтернет-користувачі змушені виходити з тіні та розкривати свої імена й особи в соцмережах.
Picture this: popular internet influencers forced to come out of the shadows and reveal their names and faces on the platforms.
Особиста безпека та комфорт тепер під загрозою.
Personal safety and comfort now hanging in the balance.
Багато блогерів уже прощаються зі своїми обліковими записами, оскільки Пекін ввів нові правила роботи в інтернеті.
Many influencers now say goodbye to their accounts following new internet regulation from Beijing.
Про це докладніше.
Here's what's happening.
Starting this month, China's popular social media influencers will have to reveal their real names to the public.
З цього місяця популярні в Китаї блогери мають публічно розкрити свої справжні імена. Про це заявив генеральний директор китайського гіганта соцмереж Weibo.
That's according to the CEO of Chinese social media giant Weibo this week.
Пекін раніше вимагав від інтернет-користувачів реєстрації із зазначенням особистих даних, але тепер вони мають показати свої справжні імена всім іншим.
Beijing used to require online users to register with their personal IDs, but forcing them to show their real names publicly is a first. What are Chinese authorities aiming for with the new
Яка мета?
Раніше багато людей, особливо впливових, активно викривали та обговорювали різні соціальні проблеми в інтернеті, розкривали неправомірні дії влади. Тепер, після запровадження нового правила, мало хто це робитиме, адже вони самі зроблять себе потенційними об'єктами для переслідувань. Усі знатимуть їхні справжні імена, де вони мешкають і хто вони такі.
Для переходу влада дала 2 місяці. Правило поширюється на впливових людей, які мають більше як півмільйона підписників. Через те деякі популярні користувачі вже видалили свої облікові записи, зокрема й ті, хто зазвичай підтримує політику Пекіна. Експерти зазначають, що багато блогерів ведуть пропекінські акаунти. Для них це бізнес, який допомагає заробити, а також сприяє пропаганді китайського режиму. Але після того, як їхні імена стануть надбанням громадськості, це буде непростим завданням.
Загалом ситуація погіршиться. Це підірве хоч якусь свободу слова в материковому Китаї.
Новина викликала гарячі дебати серед користувачів інтернету.